Зірвані дахи, знесені рекламні щити та повалені дерева. Сильний буревій цими вихідними наробив чимало лиха і в області. Штормовий вітер, що лютував в ніч на неділю, вивів з ладу п'ять ліній електропередач на Прикарпатті. А рятувальникам довелося декілька разів виїжджати, щоб долати наслідки негоди.
Найбільше постраждав Тисменицький район, там було зірвано покрівлю з двох житлових будинків, а також з будинку культури. Також у Калуському районі було зірвано покриття з одного з шестиповерхових будинків. Також рятувальники близько п'яти разів виїжджали для надання допомоги по розрізанню дерев, розчищенню дороги.
Штормовий вітер до двадцяти чотирьох метрів за секунду, кажуть синоптики, то чи не найсильніша негода за останні місяці. До того ж аномальна для січня. У найближчі дні спокійної погоди теж не обіцяють. Під впливом циклону, що йде із заходу, дещо слабший вітер і далі вируватиме на Прикарпатті.
Вітер вже не такий буде, але п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду ще очікуємо. І погода в найближчі цих дні ще буде утримуватися вночі біля нуля, один-два градуси тепла біля нуля, і вдень дещо тепліше буде.
Між тим і метеорологи, і рятувальники наполегливо застерігають туристів утриматися від мандрівок в гори, мовляв, нині там лавинонебезпечно. А тим, хто все ж таки вирішив ризикнути, радять вивчити детальні маршрути та обов'язково зареєструватися на рятувальних постах.